Нарізала, ось начистила, нарізала, намила. Гарбуз такий гарний, такий аж червоний. Отака в мене каструлька. Цій каструльці, мабуть, років трішки менше, ніж мені. Але вона 10-літрова. І саме для таких нужд якраз те, що треба. І буду зараз, ну, кришить гарбуз так, як на кашу ви варите, як попало його покришить, заллєм водою, і хай він собі вариться до готовності. Як великий шмат, можна ще й перерізати. Ми його потім все одно будемо все товкти. Це такий процес. Такий м'якенький, от гарний гарбуз. Це Ванін брат із жінкою привіз нам. Привезли таких гарбузиків. Супер.